Вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми з вами гортаємо вінтажну книжку із рукоділля, яку я знайшла на вулиці. Багато тут є цікавих, як на мене, ідей. Єдине, одразу скажу, лише в'язаного одягу тут запропоновано сто п'ятдесят шість моделей, тому ми з вами сьогодні розпочнемо. І далі, якщо вам ще захочеться погортати, то я буду дознімати продовження. По-перше, викрійки, які тут всі ми бачимо, вони йдуть звужені донизу і з такими досить широкими рукавами, які значно звужуються донизу. Це класичні моделі вісімдесятих років, але мені вони теж подобаються. На більш цікавих викрійках буду зупинятися, але мені подобається тут розглядати візерунки. Ось, наприклад, джемпер із араном, із невеличкою косою. Вона при цьому не відокремлена виворітніми петлями, просто йде посеред лицьових, і між ними ось йдуть доріжки з виворітніх петель та такий невеличкий ажур. Ось джемпер, в якому інтегровані невеличкі шишечки. Він нібито зв'язаний нерегулярною резинкою та є невеличкі шишечки. Ну, тут досить простий тіньовий візерунок. Подивіться, які яскраві кольори. Візерунки цікаві. Я в цій книзі не буду закривати вже ніякі описи, ніякі візерунки, бо вони давно не випускаються, давно не продаються. Тому можете собі щось скрінити, якщо сподобалося. Мені дуже подобається цей пуловер. А тут у нас що йде? Тут йде майже тіньовий візерунок, тут йде чергування виворітної гладі із напівпатентною резинкою. І досить гарно рельєфно фактурно виглядає такий візерунок саме. Тут звичайний ажур, я думаю, багато хто такий бачив. І що мені ще подобається в цій книзі, багато в кожному розділі є різних візерунків. До речі, подивіться, які гарні, зараз актуальні. Листячка таке, я думаю, багато хто в'язав. Дуже мені подобаються ось ці мушлі. І після кожного розділу розповідається, як вив'язувати якісь техніки, які були в цьому розділі зазначені. Ось ромбики ажурні. Теж такі листочки флористичні ажури. Далі йдуть джемпери із різноманітним поєднанням візерунків. Не скажу, щоб я була у захваті від них. Тут або пряжа іншої фактури повинна була бути, але, знову ж таки, це ще вісімдесяті роки. Ось це мені подобається. Тут ідуть шишечки, але вони йдуть на рисі і досить теж непогано виглядає. Ну і знову ж таки, мені дуже подобаються такі силуети. Ще варіації різних візерунків. Дуже мені подобаються ось ці арани. Це теж нібито резинка три на чотири або чотири на чотири. чотири на чотири резинка, яка між собою так перехрещується ненав'язливо, і гарна фактура виходить у полотна.
Ось цей візерунок тіньовий, але ефектно дуже виглядає. От насправді просто йде поєднання лицьових та виворітних петель, але як гарно виглядають такі візерунки. І тут ще запропоновані такі невеличкі візерунки з перехрещенням буквально там петель один на один. Бачите, теж як вони цікаво виглядають. Тут такий візерунок лише на лицьовому полотні, на лицьовій гладі. Тут іде таке чергування зигзагів виворітної та лицьової гладі, які відокремлені одне від одного такими доріжками лицьових петель. Це теж класний візерунок, він мені сподобався, має фактуру. Це не просто тіньовий візерунок, тут іде чергування тіньового візерунку та бріоші. Далі, що ми маємо далі? Звичайний ажурний реглан, жакарди. Ось тут такі жакарди з етномотивами, мені дуже подобається і поєднання кольорів, і самі візерунки. Вони завжди, я думаю, будуть актуальними, але при цьому виглядають якось свіжо, вже знову не заїжджено. Дуже мені подобається і цей візерунок. От такий топ на літо я би із задоволенням зв'язала і носила, був би час в мене на це. Також гарний геометричний візерунок тут у реглані. Ось бачите, тут знову якісь такі трикутнички на півтрикутнички, смужки, ацтецькі усілякі, натхнені ацтецькими візерунками жакарди. Мені подобається таке поєднання. Тут ідуть невеличкі жакардові візерунки, і я не знаю, чи то з витягнутих петель варіація, так? Тобто чорно-білі смужки, цікаві, досить цікаво виглядаючі, в поєднанні із червоно-чорним жакардом досить контрастно виглядають. Класна ідея. Ось ще один, як на мене, дуже класний жакардовий пуловер з нерегулярним досить візерунком. Причому тут він а, запропонований у біло-бежево-чорній гамі, яка дуже гарно виглядає. Але мені подобається і ось ця кольорова схема в такому рожево-жовто-білому, вона теж, як на мене, виглядала би дуже круто. Тут, на жаль, пуловер не дуже гарно видно на згибі. Таке враження, що тут анімалістичний принт з першого погляду, але ні, це геометрія, тут кола, тут ось ці різні трикутнички, напівтрикутнички йдуть, а на рукавах смужки. І мені подобається взагалі розташування різного виду жакардових візерунків на полотні. Причому один із них іде акцентний іншим кольором. Ну, знову ж таки, тут, напевно, я поєднання кольорів змінила би, але самі візерунки мені подобаються. Ще один. Пряжа гарна зелена з люрексом.
Ну, мені подобаються ще такі арани геометричними вставками в полотні, тобто це не просто там светр зв'язаний виключно косами, а бачите, коси такими прямокутничками тут розташовані. І тут досить непогана ідея. Ось це мені взагалі дуже подобається, коли не повністю все полотно зав'язане цими джутами, ромбами, а ось такий трикутник по центру впереду. Ну, такі візерунки мені нагадують полотно, яке зазвичай робить в своїх виробах бренд Poetry. Якщо ви не бачили огляди, в мене вже їх кілька на каналі, обов'язково залишу вам посилання під відео, коли резинка в'яжеться взагалі звичайна, але є якісь вставки, які в'яжуться по діагоналі, і це формує власне візерунок. Ось теж непоганий бавовняний літній светр. До талії вив'язується між косами просто чи то лицева, чи то виворітня гладь, не можу розгледіти. А потім далі між цими ж косами йдуть ажурні доріжки, і на плечах вже, і бачите, коси трошечки видозмінюються. Цікаво виглядає, і, до речі, прикольна стилізація. Зараз ось такі спідниці із прошвою дуже-дуже в тренді, тому зверніть увагу. Трошечки видозмінити цей пуловер, і буде прям дуже гарна ідея. Мені подобається цей перехід від візерунку до візерунку знизу до гори. Тут нічого. Знову ж таки, тут ідея з цими перехрещеннями, які не займають весь простір светру, а йдуть з таким акцентом попереду. Але тут же йде не лицьова гладь, а резинка, яка в ці перехрещення переходить, теж гарно виглядає. Ось цей джемпер мені подобається. По-перше, він тут цільно в'язаний рукав іде, але мені подобається знову ж таки візерунок, це бріош або напівпетельна резинка. А чим вам краще в'язати, тим можна в'язати. І бачите, вона просто обрамлена місцями просто виворітньої гладі. І наскільки гарно, цікаво виглядає таке поєднання. Це не просто вже якийсь візерунок бріош, а щось більш цікаве. Ось теж гарний джемпер із джутами. Комір мені тут подобається. Подобається дуже глибина вирізу, і знову ж таки тут цільно в'язаний рукав, кажанчик і дуже гарна викрійка. Знову ми бачимо поєднання різних візерунків, досить геометричними вставками. Ось ви можете побачити на викрійці, як тут іде вставка бріоші поміж цих аранів. Цікаво виглядає, можна комбінувати різні візерунки ось таким чином, не лише арани та бріош, а щось, що вам взагалі заманеться, або серед лицьової гладі таким чином якісь ажури вставляти.
Це досить звичайний. Ось тут, бачите, розділ, тут було багато аранів, нам тепер розповідають тут, як ці арани взагалі вив'язувати. Ну і знову пішли різні перехрещення, чергування аранів, така вічна класика. Ось теж гарний об'ємний светр. Дуже мені подобається текстура цього джемперу. Тут іде візерунок із витягнутих петель на фоні виворітної гладі. Подивіться, як цікаво виглядає. Ще така пряжа досить груба. Такий візерунок типу мушлей чи шишечок. Тут знову йде візерунок із витягнутих петель на фоні виворітньої гладі, але вже трикутниками. Ну, гарна, гарна ідея. Я не бачила, якщо чесно, таких візерунків десь. Ну і тут знову пояснення. Тут соти. Це, напевно, ці шишечки, які були на кардигані з комірцем ажурним. Ось мені ця ідея теж подобається. Така собі чаєчка із шишечок і чорно-білі смужки на оформленні. Ну, знову ж таки, якщо вдосконалити модель, а взяти більш сучасний крій, то буде гарно виглядати. Ось зараз тренд на чорно-білі в'язані речі. Теж можна брати як ідею, якщо хочеться чогось не ажурного, а більш теплого. Знову нам пропонують подивитися варіанти вив'язування шишечок різних і в візерунках. Дуже мені цей светр подобається і кольором, і геометричною інтарсією. І мені подобається взагалі ось такі поєднання візерунків. Це ламана резинка, потім переходимо до жакарду, досить контрастного, досить геометричного. І далі знову візерунок. І бачите, на комірці, щоб, щоб виріб мав довершений вигляд, просто дві смужечки, чорна і червона, щоб довершити цей образ. Я би ще, може, і на манжетах одну смужечку додала. Ось теж гарне. Ну, дуже я люблю такі контрастні речі і візерунки гарні жакардові. Тут взагалі йде поєднання різних візерунків тіньових із жакардом. Теж, як на мене, виглядає класно. Принаймні, я би собі щось таке зв'язала і з задоволенням носила би. Ось такі легенькі, ненав'язливі жакарди, але знову ж таки з акцентами, оцими кольоровими смужками виглядають вони досить цікаво. Це теж з тієї ж опери. А отут дивіться, яка класна ідея. Тут іде тіньовий візерунок і такий самий іде жакард. Тобто тут ідуть одні й ті самі ромби, але частини з них, основна частина зв'язана тіньовим візерунком, і іде жакардова вставка. І знову ж таки, щоб підтримати цю жакардову вставку, на обробці на комірі ми бачимо просто смужку червону.
Тут просто невеличкі вставки жакарду. Теж непогано виглядає ось такі різні хаотичні жакарди. І знову ж таки візерунки, як в'язати інтарсію, як робити жакард з протяжками. Все тут розповідається. Кілька дитячих моделей, які, як на мене, завжди будуть актуальними, з інтарсією, з різними слониками, левенятами. Тут тема сафарі, бачите, верблюд, жираф. А, це вже не сафарі. Ось гарний джемпер, він з однієї сторони червоно-білий, з іншої сторони він як відзеркалений, там, де біле було червоне, там, де червоне було біле. До речі, такі штанцята, в принципі, теж можна зв'язати до комплекту. Ну, дуже мила з цими качечками. Кардиганчик це і майка. Кардиганчик взагалі любов-любов. Причому попереду їх багато, а на спинці лише одна. Ну, тут, якщо б змінити кольори, але мені такі візерунки більше на шкарпетках чогось подобаються. Ось теж такі незабиті жакарди. Мені дуже подобається силует цього кардигану із достатньо об'ємними плечима. І тут класний візерунок. Ось прям класний. Отаке я носила би прям. Прям. І мені подобається дуже тут стилізація. Тут я вже бачу широкі брюки, такий беретик гарний, цей комірець великий, класно. Ну, це кардиган досить приталений, в принципі, теж цікавий. Можна погратися було б з такою моделлю. Ось знову, ну, дуже гарна модель, ці ромби класичні, не пам'ятаю, як називається, можете мені в коментарях написати, як називається цей візерунок, він досить дуже класичний. Але у цього кардигана класний силует, мені подобається такий глибокий-глибокий виріз, що він короткий приталений. А ось тут дуже цікаві візерунки. Це вузлики. Це не шишечки, це якісь вузлики. Я навіть гадки не маю, як вони в'яжуться. І знову ж, отут ідуть ці переплетення, вони, ну, вузличні. І тут воно як вузлики робиться. Ага, і ось нам тут пропонують, розповідають, як це робити. Бачите, цікаво. І ще різні візерунки, тут теж перехрещене якесь полотно йде. Тут просто звичайна коса, але візерунок такий нестандартний для арана. Ось класне кольорове поєднання. Навіть якщо б зробити цей светр, бачите, просто ось так. А без низу, без цих кольорових смужок круто виглядає.
Чорно-білі моделі із меланжем. Це звичайні смугастики, градієнт у смужках. Тобто чорні йдуть з чорними, а тут далі від яскравого до такого блідо-голубого. Нерегулярні смужки теж із градієнтом. Це досить класичні морячки з модними на той час силуетами. Ось непогана теж ідея тут. Ну, може, я колір би змінила, брала би ці намистини теж в колір светру, але бачите, тут шишечки комбінуються із намистинами, які потім нашиті або ув'язані в полотно, їх ж можна вив'язувати, ув'язувати в полотно, коли в'яжеш. І знову ця ідея з комбінуванням візерунку тіньового і жакарду, але тут навпаки основний йде жакард і додані смужки тіньового візерунку. Я думаю, на сьогодні вже будемо закінчувати. Як завжди, чекаю на вас в коментарях. Пишіть, чи зацікавили вас ці моделі, що сподобалося, що не сподобалося, чи знімати продовження. І бажаю вам гарного дня, ранку чи вечора та до нових зустрічей.